Опаньки. Настав ранок. Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте грудня. Послезавтра буде ровно місяць, як я прилетів в Бразилію. Ну, получается, я вилетів сімнадцятого, а прилетів вісімнадцятого. Можем так считать, можем так. Лучше правильно вісімнадцятого, я ж вісімнадцятого вийшов із самоліта і попав в Бразилію, да? Значить, вісімнадцятого, послезавтра. Окей, ще раз дивимось мою стояночку. Я так думаю, що, скорее всего, виходить лучше буде тудою. І там я якраз нормально вийду на трасу. Ось обстановка на нашій поляні. Дивіться, яка та. Там от трошки заросша, вона такий невеличкий лісочок, вообще маліпусенький такий. <laughs> А тут така ничка оказалася. Я й не знав. М? Значить так, э, що касається Бразилії, тут надо уточнить один момент интересный. Б- Бразилія дуже велика. І вона федеративна, не федеративне устройство. А это значит, що каждая провинция, чи там штат, чи територія, чи як вона називається, вот, отличаются сильно друг от друга, як отдельное государство. Это надо учитывать. Поэтому тут все может быть по-разному везде. А ще я замітив, що тут уже сильно по- от завчора я прям наче попав в другу кліматичну зону. Все зовсім не так, як було. Тут дуже подобається. Тут насікомих взагалі не стало. І рослинність помінялася. Може, це просто місце таке случайно мені попалося. Але перед цим я заходив в друге місце. Там було, звісно, більш влажно, там біг... ручейок хороший був. Но там не було місця, щоб стати. А там би я, звісно, ще й покупався з утра. А так, я думаю, що сьогодні это... Ну, якщо буде так прохладненько, так я не буду сьогодні купатися. Це сьогодні холодний день, но завтра опять жара. <laughs> Так може, завтра покупаюсь. Ну, а там як вийде. Прямо е, настільки сухо було, що вечором я поки тут готовив, повісив е, свій вкладиш, він же постіраний був, і він був сирий. І він висох, абсолютно сухий був, коли лягав спати. Отаке. Так що тут дуже сухо, і дрова сухі. Ще я підходив отуди до виходу, і там дуже хорошо ловиться Wi-Fi. Но він не підключається, потому что пять гигагерцов, но, видимо, прямая видимость и сигнал очень хороший, но подключиться все равно не можем. И ще несколько штук. Я думаю, що в цьому городі їх багато. Город називається Трес Палмерс. Я скоро в нього в'їду. Тут такі пальми интересные. Я сначала думав, що це фінікове, но це похоже. По формі похоже. Може, і фінікове, просто саме період такий, що тільки зав'язується, плодов не видно. Такі интересные дві пальмочки. Не дві, там їх більше, вон там вон. В общем, отличная поляна. Поляна сказок, я тут догуляв хорошо. Тепер вирушаю далі.
Ось выход. А тут уже якийсь хуторок прям сразу. Да, тут сухіше набагато. От куди не зайдеш, везде сухо під деревами. А там було мокро. М. А я снова зміняю шляпу. Буду їхати, бо сонечко починає жарити і это. Щось збрехали вони насчет похолодання. Сьогодні нема похолодання. Бо мені жарко становиться. Ось гляньте, який інтересний ефект. Дощик пройшов, і сразу же все испаряється моментально. От. Даже так это самое. Сейчас через пять минут все буде сухе. Це він тільки що, буквально минуту назад закончився. Сьогодні в основному спускаюсь вниз. Тільки що була річка, але вона була дуже глибоко. Я знайду маленький ручейок і помиюсь. А це рослина. Я спочатку думав, якась алича, але воно якесь таке пасльонове. І внутрі пахне, наче якийсь это помідор. Їду, їду, почалась велодоріжка. Ну, вона поганенька. Скорее всего, це я вже приїхав в Саранді, бо других великих. Та тут взагалі ніяких міст більше на путі немає. Траса чотириста чотири, траса якої нема. А далі буде траса триста вісімдесят шість в честь комп'ютера. Отак от. Жара. Надурили опять в прогнозах. Кажуть, що холодно сьогодні буде. Ось так от. Їхав я. Три часа зупинився. Оце ресторан, з якого я ловлю Wi-Fi. А оце заправка, де я сьогодні обідав. Там же і телефон зарядив, води набрав. Коротше, у них, оказується, душ. Та просто не та саме не приймеш. Там якийсь код треба вводити, а для цього треба заплатити на касі. Поэтому душ не халявний. Поэтому я покупаюсь з бутилок сьогодні. А може, зараз ручейок попадеться. Одно із двох. От. До цього нічого такого не було, річки всі були глибоко. Поэтому так. Якось я так покушав, поддохнув, так мене аж зморило. Надо ра- раз розкатати педалі, короче, это самое. Якось поки не чувствую, щоб мате так бодрило сильно. Воно просто приємне відчуття від нього є, але так бодрячка поки не чувствую. Знову вопросики. Ну, по поводу стратегічного плану маршруту я вже об'яснив. Зараз я їду трошки на юг, потім їду в Аргентину. В Аргентині я теж їду на юг, примерно до Патагонії. Я точно не, не знаю куди. Куди мені захочеться, туди й доїду. Примерно, може бути, до, ну, до, у лютому, десь в кінці лютого розвернусь, поїду далі назад уже. Е, тоді я їду в Чилі.
Проїду е, Чилі вдоль. Перу, може, в Колумбію заїде, та саме Еквадор, Пер- Колумбія, но це не обов'язково. Це залежить буде по времени, якщо я, не- якщо я дуже довго там затримаюсь, то далеко не поїду. От, тут одно із двох, або треба буде вертатися десь в, кі- в середині літа, десь, ну, десь в липні, я думаю, в Європу. От, а- або тоді взагалі оставатися ще е, на годик сюди, у Південній Америці. Ну, це, це буде, мабуть, слишком, цього я не знаю. От. А по поводу, яка мета подорожі. О, я до цього не говорив, але тепер я вам відкрою секрет. Мета моєї подорожі: я їду шукати Ельдорадо. Як його знайду, буду сказочно багатий. Тільки це поки секрет, тільки для моїх зрителей. Чи куштував я справжню бразильську каву? Так я такої її куштую. Ось уже третій пакетик купив, правда, второй у мене був екстра форте, мені не понравилось. А оцю третю купив, теж нормально. Но перша була ще лучше. Вот. По поводу герметиков камери я заливати не буду. Сейчас у мене последні проблеми були, в основному латки отривалися. От, я їх попереклеював, ну, зараз вроде нормально, вже два дня не, нічого не прокалується. Я думаю, що буде хорошо. Вот. По поводу того, що люди такі, ну, у них, мабуть, така культура, у них прийнято. Е, я замітив, це таке буває в тих странах, де велика територія, мало населена, ну і такий клімат не очень. Ну, тут я замітив, що люди не, о- не люблять лазити по хащам, лісам. Це я такий, коротше, що лажу там по лісам їхнім, а вони якось не люблять цього. І от у них якось тут усе, оце, що на, на всіх заправках є туалети, в супермаркетах туалети. І от якось так от, ну, от так у них, наверное, принято. Поэтому у них немножко другая культура, поэтому для них це нормально. Нам непривычно, а у них це нормально. Побачили чувака бомжатного, предложили їсти. По поводу палатки, да, змейки, о, це ж палатка супер облегченная, у неї змейки супер тонкие, поэтому там всі змейки вже поломалися. Вот эта наружная, которая тент закриває, вона теж зламалася. Но мене то не парить, я її прищепкою застягую, мені цього достатньо, я його натягую. Я вообще думав там э, сделать тент, увеличить, туди вшить вставку і зробити великий тамбур в палатке. Якщо ще трошки усилить сторони ног, щоб не затікало, то тоді можна вообще дополнительного тента не использовать. Буде цей тамбур служить у мене, я там буду палити і готовить, і мені не треба буде дополнительный тент, можна облегчиться тоже хорошо, больше, чем на полкило. Вот так вот. Як все. Ті комментарии, которые триста раз повторяются, я там даже и писать ничего не буду, и отвечать на видео тоже ничего не буду. Дальше їдемо. Їдемо далі. Далі буде. Кстати, нов, нові заставки, начальные и конечные, мені понравились. Буду в нове відео їх вставлять. Так. Тут починається хороший ліс, але я трошки лоханувся. Получається, За... Я остався без води. Не знаю, сколько до следующей заправки. Думаю, кілометрів десять. Доїду. Тут був сильний дощик, але я попав тако на його кінець. Майже сухий. І вообще тут класно. Тут сразу после дощика все быстро висихає. І поки я доїду, і дрова будуть сухі. Та вони і не намокнуть під таким дощем. Я приїхав примерно кілометр. А тут зовсім сухо. Ну, он видно сліди, наверное, дощ був, но раніше. А може, він тут був набагато слабший, бо вже сухо зовсім. Даже не видно слідів дождя. Интересно получается, наверное, все-таки у мате есть интересный эффект на организм. Же такий прилив настроения хорошего, таке приємне самопочуття. Так, ух, хочеться крутить, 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 крутить вперед. <laughs> Я буду їхати. І все, следующая заправка. Але перед нею був дуже крутий підйом наверх. Блін, ужас. Зато я дивлюсь по карті, дальше рівнинна місцевість. Все, гори закончились. Я виїжджаю на рівнину. Скоро буду ночувати. Все. Я хотів обра- об- набрити ще водички набрати з крана, отам от. А мені мужики кажуть, это, набирай холодненької. <laughs> Ну, я набрав холодненької, хер с ним. Все, пора ехать. Кстати, ця трасса хороша, наконец-то. С широкой обочиной, все как я хотел. А ось, дивіться, що там написано, саме ідентифицируйте і понимайте, і напишіть, що це значить. <laughs> Це таке указатель, це саме їхнє. Там село, чи город, чи що це таке. А я їду далі. Іде ще підйом вгору, десь там буде мій ліс. Так, ось доїхав, тут зупиночка одна, друга. Е, А тут ліс якийсь. І от я сюди зараз занирну, прям, прям в цей ліс.